Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 1 грудня, перший день зими. І що в перший день люди роблять зимою, коротше, це всі одразу ж думають перезуватися, робити свої печки, в кого ДВС машини, ставити якісь автономки, в кого електрички там, чи якісь КАМАЗи, чи якісь Урали, коротше, чи щось таке, знаєте. Ніхто не думає про це зарані. Всі думають, а пофіг, прийде зима, коротше, потім розберемося. І от вона приходить, коротше, і починають всі кидатися на шиномонтажки. Це ще сніг просто не впав. Багато ще хто на літній резині катається взагалі. Бо тому що дивиться погоду наперед і, в принципі, нічого не предвіщає біди. Ну, у мене вже всі машини перезуті. Але я знаю як мінімум двох людей, які ще на літній резині катаються. <laughs> Ну їх в натурі ж дофіга, коротше, ще. <clears throat> І виходить такий прикол, що це печально. Но це все, в принципі, реально. Тобто, от зараз у мене тут на цій сороковці ліфчику не працює автономка. От прошлу зиму вона працювала, а на цю зиму вона вже не працює. Бо тому що що? Правильно, бо тому що її літом ніхто ні разу не включав. Літом, весною, осінню треба було хоча б її включити, щоб вона включилася, попрацювала, продула себе, прочистила. І було б все з нею ок. А так вона, коротше, тупо без поняття, що з нею. Я не розбираюся в них наскільки, щоб зараз сказати, коротше, що їй торба. Чи не торба. Бо тому що, по-перше, ну, в своїй автономці я вже знаю все, я вже можу міняти там любу, коротше, запчасть, вообще пофіг. Обслуговувати, коротше, діагностувати, ставити, коротше, вообще пофіг. А от в цій, яка стоїть тут мокра, бо тому що це Ліф 11-го року, <clears throat> тим більше вона стоїть десь хер зна де, коротше, в бампері схована. Я навіть туди не хочу лізти, коротше, відщолкувати ці розйоми і всяка така фігня. Того, коротше, ми сьогодні поїдемо, пацани, на Чехова, скоріше всього. Бо там дядьки не беруть трубку. Я був заїхав туди, взяв номер телефона, який там на брамі написаний, бо я так і нікого не дочекався. Все було відкрито, я заходжу, нікого немає, всім, коротше, пофіг на мене. І якісь там тільки жіночки, які там мимо проходили, кажуть, а вони, мабуть, десь там поїхали туди-то, туди-то, коротше, і скоро будуть. Я думаю, ну ладно, скоро будуть, то скоро будуть, коротше. І я просто переписав номер телефона, коротше, і відложив його на довгий, коротше, в довгий ящик. І от сьогодні 1 січня, ой, не січня, <laughs> 1 грудня, і треба, курва, робити цю автономку. І набираю цей номер, а вони не беруть трубку. І скільки я вже їх не набирав, коротше, все одно вони невмолимо Видно, сильно працюють там чи що, не знаю. Но трубки не беруть. Пробуємо зараз ще раз. Може, вони вже там виїхали.
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Помню, якось до вас приїжджав, обслуговував свою автономку в Nissan Leaf. Можна ще таке робити у вас?
Можна, що ж не можна?
Вона після літа не включилася, коротше.
Не поняв, що раз.
Вона працювала, працювала, літо я її не включав, а от зимою захотів включити, вона просто не включилася. Ну, тобто я не знаю, що з нею приблизно. Даже.
А, завтра я зайнятий.
Це 11-го року. Що?
Давайте на середу.
На середу.
Да, на 9 часов ранку. 9, 9:30.
Хорошо. Це ви вже мене запишете, чи там щось буде мінятися?
Ні, я вже записую, якщо ви будете.
Все, записуйте, хорошо. Середа пів десятого у вас.
Будете?
Конечно, да.
Все.
Ну, сьогодні понеділок, якби. Ну, це, я думаю, лучше, чим, знаєте, да, хочеться прямо от сразу ти виїхав і сразу же, короче, тобі, типа, всі карти в руки, короче, і все, сразу же ти собі ремонтуєшся. Але так не буває, пацани. Так не буває, бачите, ну хоча б записався вже на вірочку. Треба зробити собі поміточку, Світі сказати, що Касеня, давай. О, щось міняється. Алло?
Да, ви дзвонили, я не чув.
Ну це ж ми тільки що розмовляли.
А, то ви висвітлились не прийнятий. Поняв, хорошо, все домовились.
Коротше, розумові здібності цих хлопців це таке собі. Ну, в автономках шарять, що ще треба. Почистять, розберуть, зберуть. Все буде добре, коротше. Я надіюсь. А ми тим часом поїдемо. Ну, взагалі треба ще колодки поміняти задні. Я навіть не знаю. Може, до пациків заїдемо, махнемо колодки зараз. Я їм торчу 400 гривень вже, мабуть, місяця 3 за сайлентблок від Ланоса. І курва, я після того ні разу не ламався, тьфу-тьфу-тьфу, блін. І знаєте, от зараз треба поміняти ці колодки, і походу прийшов час віддати їм кошти, коротше. <laughs> Да. Наверно, що так і буде. Але взагалі треба набрати. Інтересно, що мені скаже Дімон Водафон. <laughs> Може, там вже на процент поставили, коротше, мене, не знаю.
Трубку не бере. Видно, в ямі сидить. Привіт. Алло.
Я слухаю.
А ви працюєте?
Конечно, працюю.
А колодки задні можна приїхати поміняти?
Да, можна.
А коли?
Їдеш по
Я понял, окей. <laughs> Пацани, ніколи не цей. Не тяніть з віддачею довго, бо це потім такі ситуації получаються. Ну, я ні разу не заїжджав просто. Потім заїхав Віталь і каже, там пацани говорили, що ти должен якихось пару копійок. Я такий, бля, все, треба заїхати просто даже без повода. Заїхав, бля. Ну, а от зараз от така тема. <laughs> Що ж це я буду, бляха, пустим, коротше, їхати до пацанів? Надо ж якесь замовлення взяти. Це ж чос бути без заказа. Що ж це за діла такі? І дивлюся, відкрив восьмерки, а саме в цих саме в восьмерках в мене зарігана ця машина. І нічого нема, представте собі. Тільки що щось бачив Сатурн, коротше, і забрали. Це була доставка, подача 4 км, але на Сатурн. Блін, було би кайфово, звісно. Я би їхав би прямо туди, но поки нічого нема взагалі. Інтересно, куди я доїду, щоб я зміг взяти заказ. Наверно, вже аж до них доїду. Хе-хе. <laughs> Ну нічого, даже просто на Пірогова немає заказу. Це якісь... Оба, електросеть! З аптеки Конекс на вулиці Київській, блін. Оце то прикиньте. Подиви. Зупинка електромережа. Шлагбаум. Аптека Конекс. Тільки що проїжджав буквально, прикиньте. І от прям туди до пацанів, коротше. Я офігевший, звісно. Тут був колись розрив, його забрали. На халеру його забирати, кому він тут мішав? Я не знаю. Ну, може їм видніше, не знаю, побачимо. <laughs> Побачимо, чуєш. Буде видно.
Доброго дня.
Доброго дня.
4, 3, 2, 1. Я встигнув. Я встигнув. Коротше, висадив пасажирку, 130 гривень. Получилося фарманути, поки я доїхав до пацанів. Ну, якби ще я поки не доїхав. Треба взяти кави їм, навірно. Не знаю, де тут сама краща кава, але мені здається, воно сама перша кофейня, яка от на углу, коротше, щоб далеко від машини не відходити, підійде. Я собі так щось думаю. Чом би й ні? Там, по-моєму, можна з собою, там є кришечки, я точно знаю. Так, ти то пропускаєш мене, а от бензовоз чи пропустить? Не пропустить. Ну, блядь, махаєш рукою. Ти бачиш, як бензовоз їхав? Йому посрати, що ти там пропускаєш мене чи не пропускаєш. Так, щоб мені туди попасти, треба тачку кинути десь тут огой. Оу, щет. І якраз треба було так, щоб Lexus їхав, блядь. Хочу, хочу, хочу стать тут. Блядь, це ж треба було, щоб якраз всі ці машини тут проїжджали, це капець якийсь. В цей момент тут має бути траса Київ-Одеса, я вам кажу. О, сюди я хотів просто парканутись. Пацани, що ви починаєте оце? Де тут ці ручники, по-моєму, тут отакий от він. Просто приткнутись хотів. Блядь, привик, що капюшон має бути, дощ іде, в вуха холодно. Шапки сьогодні не знайшов так. І була шапка, нема шапки. Да. Алло. Чуєш чи не чуєш? Що? Що ти таксуєш? На чому їдеш? Да. А ну чекай, бо треба розрахуватися. Картою. Алло.
Я йому це теж озвучу.
Ой. Коротше, ясно, Віталь. Я до пациків їду колодки міняти на цьому ліфі сірому.
Да.
То несу їм камеру, ой, камеру чуєш, несу їм каву, <laughs> блядь.
А 400 гривень.
І 400 гривень теж. А що делать?
А ти на ланч
Ти ж знаходив резину чи ні?
Ще поки не, слухай, треба знайти.
Ага. Так, тобі ж треба пошукати.
Я не думаю, що це буде сложно. Це і резини, блін, валом. А може і не валом, може я ошибаюсь. Хз. Все буде видно.
А де ти каву взяв?
Що взяв?
Кажу, де каву взяв? Десь там? На місці?
Да, тут на углу є
Лагодь?
за 80 гривень. Кава, короче, з тобою.
О, то ти ж зараз ти на якому? На сірому лісі тому, що Віки, чи що?
Ні. Света їздить, що на ньому.
Ага. Я думав, що на тому.
Света сьогодні каже, я хочу вихідний.
Ага.
Я кажу, хорошо, то я поїду колодки поміняю. Автономку думав сьогодні поїхати зробити, але пацани, ці, які автономку роблять, кажуть, ну, приїжджайте, каже, в середу на 9:30.
Мгм.
Я кажу, ну окей. А сьогодні понеділок.
Ага.
Ну, колодки свистять. Просто від обичної їзди тут, блін, ззаді.
Ага.
І я заїхав до пацка на діагностику. Він каже, ну, блядь, їм жопа, типу. Тут, каже, особо остатка немає внешньої колодки, а зазвичай зовнішня вона живіша, ніж внутрішня. А внутрішньої не видно. А якщо зовнішня вже з'їжена така, що там вже, ну, крапаль осталось, то внутрішньої по-любому нема.
Ага.
Ти отакі, коротше, приколи, що це. Що по-любому немає колодок, коротше. От і все. Та й купили вчора колодки, чи позавчора даже. Чи позапозавчора. Да, ще в п'ятницю, курва, купили.
Скільки стоять?
550.
Нормально.
Да.
О боже, це якісь заміни, так? Мало?
Та я хз, це якась середня ціна вроді би.
О, бля.
Тут пацанам, коротше, позавозили щебенки, тут рівняти дорогу, вон бачу, до Бош автосервіса.
О.
Тепер що буде? Тепер як ходову часть, блядь, перевіряти?
Чел, дві дитини. Ха-ха-ха. Доброго дня. Доброго дня, я не зможу вас взяти двома дітьми. Треба автокрісло дітям, я не можу вас взяти.
Нема категорії на прицеп.
<laughs> Дві, Вітя, блядь, дві нахуй. На руках. Понимаєш?
На руки, каже, візьму.
О, замовлення на опрацювання. Що буде? Так напиши в коментарях, що ти з дитиною їдеш. Ну йоп твою мать.
А що це дасть? Ти все одно його візьмеш.
Я не візьму. Я його візьму. Вітя, я його візьму, але я його скасую потім. Я не буду сюди їхати, тратити час. Я наберу оператора і все.
А ти ж не зможеш на компенсацію подати.
Що-що?
На компенсацію не зможеш подати, якщо сразу будеш скасовувати.
Ні, так ти не поняв. Я бачу замовлення, я не починаю їхати. Я стану, блядь, наберу оператора і все.
Я понял. Ну ти і так, і так теряєш час, поки оператор той трубку візьме, поки туди, поки сюди.
І все. Мені похуй, знаєш. На то, що можуть, блядь, копи в будь-який момент спинити просто так, то лучше, блядь, потратити цих 5 минут. Знаєш, воно того не стоїть, вообще.
Я понял. Я понял. Ну, короче, ладно, бо я вже доїхав.
А їсти ти маєш чи ні?
Блядь, так наївся дома, що це просто капець. Света принесла хавки. Десь з цього, з епіцентра, блядь.
А ти прикинь, я в суботу взагалі не виїжджав.
Там салат, чуєш?
Я так,
600 гривень за кіло, блядь. Пів кіла салата. Я такий дивлюсь, думаю, блядь, їб твою мать.
ну, хуя собі, це що за... Це щось набагато, блядь.
Да. Ну це ж епіцентр клятий цей.
Блядь, та там в епіцентрі піздець, яка дорога ця курка.
Тож да, в редакції он 30 гривень.
Слухай, я в редакцію хуй, блядь, більше піду, понімаєш?
А чо?
Потому що ми он з дружиною взяли на 300 з чимось гривень, поняв? Ну, вечором. Ну, але поклали в холодильник на слідуючий ранок.
Бля, та це якийсь та холодильник хуйовий.
Ми взяли капусту тушковану з м'ясом, взяли рагу овочеве.
А ну чекай.
Поняв?
Дімон! Дімон!
Що-що?
Що, заїжджати?
Що за корч?
Ну, блядь.
Апарат, бля, БМВ.
Скільки він проїжджає, чуєш?
25 цей.
Ну.
200 тисяч і все, ремонт мотора, да?
Так що? Це гібрид.
А, ну, тоді 100.
Угу.
<laughs> А Ліф?
А ну тепер туди тако десь виїде ця зараз.
Перший я бачив, прикинь. Ага, 550 тисяч Ліф проїхав, прикинь.
50?
Чотири палички осталось, да.
Ти що, взяв в оренду чи що?
Ні, це ж Мішина сороковка. Треба колодки поміняти.
Я тобі секунду не захотів.
Це вже.
Ти й таке, а ти далеко десь?
Я?
Да.
Їду зараз на Пирогово, походу.
О, ніхуя собі. Ти можеш теж?
Опа, компенсації, хі-хі-хі.
Та ну нафіг. А, ну да, чо ні?
Хі-хі-хі. Як хорошо, блядь.
Бля, як вийти?
Як вийти з цього автомобіля?
Да. Хочу вийти.
Ну, хай Міша подумає, якщо він согласен, так як ми говорили, то я теж, типу, не проти.
Хорошо, Віталь, давай.
Щас скажу, що опа, 73 гривні компенсації, клац,
Клас.
все чітко.
Подобайка і лайк. Давай. Що це робиться?
Що це за палка? Вже, блядь, з відосиками своїми тут.
Це знаєш, сьоме вже сьогодні.
Що?
Сьоме.
Що?
Сьоме?
Да.
Що таке сьоме?
Що? Кофе. Сьоме.
Сьо, а, яке сьоме?
Блядь, та не гони.
Я не знаю, я вже запив.
Яке нахер сьоме?
Хочеш пити? На.
Та це обична вода.
А, обична вода.
Да.
Тепла водичка з сахаром?
Да. <laughs> Бля, і ще, короче, поняв? В чому прикол? Баришня говорить, вам який? Сильніший кофе чи такий лайтовіший? Я такий, блядь, ну пацани, може, не пили сьогодні ніхуя, думаю, понеділок день тяжкий, блядь.
Якийсь. Ти що, прикалуєшся чи що?
Кажу, давайте сильніший, блядь.
Даже снікерси приносили.
Да. А що я торчу, 400 гривень чи що?
Ти сява накапав.
Ні.
Да, 400 гривень. Люди.
Це мені цей сказав.
А чо сьоме кофе, блядь?
Віталій. А?
А чо сьоме, ти кажеш?
Я не знаю, я п'ю, п'ю. А що? Я вже збився з счета просто. Може, і не сьоме.
Може, за тиждень сам.
Ні, такого не воно.
Дімон, то що це случилось, получается?
5. А що? А що ти?
Колодка залипла внутрішня, не відпускала, пищала, да.
А, тут того? А писк був?
І вона, типа, всегда терлася об диск чуть-чуть, да?
Да. Да.
А,
О бортик.
Втиралась.
плотно сиділа, да?
Да, плотно сидів.
Це буває таке. Якісь погані професіонали ставили.
І не перевірили, да, типа, як воно ходить, блядь. Чи вертається, чи не
От, ну, воно
Ну, руками должно.
вертається.
буває, що дуже плотно туди сідає.
Я це отламаю, да?
І що, зараз буде все чітко?
Ну да.
Так,
Переклею.
Ну це, блядь, чуєш, вони мають ходити ще тисяч 100, наверное.
О, диви, легенько ходили з руками, все там. Я ж її при тобі виковирював.
Да, я не міняв свої ще відколи купив машину.
Ой, щас не ставлю, блін.
То, походу, я їх і не буду міняти.
Ні-ні-ні, не надо.
О, все, ось ходять.
А не буде тарабанити?
Ні, да воно ж на пружинки грає.
А.
Все нормально. Сейчас мало все поставимо, вже щось буде.
Короче, а що мені тепер з цими колодками робити?
Що? До 4, ну ж не просрочую, вони не киснуть. Здай назад, вони ж забирають назад.
Ну, вообще да, можна здати.
Вона ж не розпечатана абсолютно нічого.
Можна здати, да.
В течение 2 недель скидаю.
Якщо пофікситься, звісно. То що, кажеш, ця резина продається, да?
Без проблем. Да.
На Жигулятор?
Ой, я не знаю, ну на п'яті стояла, продай її.
4,98 розболтовка.
Так, це не показується.
Що не показувати?
Оцю вм'ятинку. Та це вона ні в чому.
То це фігня, це.
Оці всі остальні можеш показувати.
На це знижка буде. А ціну хтось говорив?
Я не знаю, з Юриком так общаюсь. Де? Ну класні такі. Попробуй такі.
На Хенкок. І 19-го року резина, да?
Да.
І нічого не погризано зі всіх сторін. Все чітко.
Ну, титанки хто хоче, скільки є?
Юра, а скільки грошей?
А я звідки знаю, що мої диски? Десятку він казав.
Торг.
За комплект?
Да.
Я понял.
Торг, короче.
Там ще може якісь тормози.
А оті від X6?
Да, X5.
П'ятий. Тор 20. Продаються літні.
20 шлапаки. 275 на 45.
Я не пам'ятаю, вони вроді однакові, на різну широкі, вони однакові, однакові.
20-ки. Дубоваті трошки.
Ну, конечно, що, дві.
На два круга десь нарізати. Нарізати кругів, бубликів. А це який цей?
16, 200, що там?
16-й, ніхіра собі, 205 на 55. Так це ж, блядь, на ліф резина. Точно така ж сама. Ага.
А там вже диви, вообще дві десятки.
Я понял.
Це така резина на один раз.
Ну, тут титанки класні.
<laughs> Найшов клієнта, називається.
Тут ради титанов.
І тут воно теж, да.
Ну, це ж про тобі викинули.
Да, еле-еле. І направляйка, да, закисла.
Да, ось верхній.
Вона прям видно, що вона суха і ржава, да.
Да, он суха і ржава.
О, капець вообще. Ну, хто б на них дивився, коли чуєш? Через то воно і скрипить там.
Ну да, там вона не відпускала. Зараз вона стати ідеально.
Да, підсвистує. Ну так вирішується проблема з колодками, пацани. Я не знаю. Ну я був на 100% уверен, що їх нема. Ну, як ми знаємо, електричка колодки економить просто капітально. І оці колодки прямують назад в магазин. Бо ви бачили, які грубі колодки там. Міша каже, я їх взагалі не міняв ніколи. А машина, якщо що, проїхала вже 202 тисячі. Коротше. Я на ній, коли починав таксувати, на ній було щось 130 чи що, коротше, а то ще менше.
То есть, ну, понимаете. Алло.
Що там?
Все ок. Почистили, пофіксили тобі колодки, короче, но не міняли їх, а просто там все позакисало, короче, в хлам поржавіло, блядь, і вона не хотіла рухатись нормально. То зробили ревізію, позмащували, короче, і все зараз має бути чітко, бо там колодки ще грубі такі, що вони ще рік їм ходити, короче, точно.
А ремінь?
А ремінь, то треба, у мене в машині є ця ВДшка чи що там, то попшихаю, у них нічого нема такого. Або якогось солідольчика на палець візьму, короче, змастю.
А автономка?
Автономка на середу на 9:30. Кицня, запиши десь собі, щоб я не завтикав. Раніше вони не можуть прийняти.
Світла вдома немає.
Та ну це ж нормально, блядь, скільки там, до 5 часов.
Нормально для кого? Я що маю робити?
Хе. Ну хоч я приїду, віддам тобі машину.
Ну, хоч приїжджай, віддавай мені машину.
Окей, зараз буду тоді.
Ти мені її розрядив і тепер будеш віддавати машину?
Чого це я розрядив? Я 18 кілометрів проїхав. Зараз ще 18 проїду. Ну я ж тобі колодки зробив. І треба дійсно солідольчика якогось взяти. Ну, дома взагалі є у батьків там. Бо я от навіть зараз не пристегнутий, я торкаюся до ремня цього, і воно там ялозить, блядь. Ну воно те роздражає, мішає, да? Бо я сьогодні тільки що їхав пристегнутий, то я не чув нічого.
Я не знаю, як це не чув.
Серйозно, не чув нічого.
Звісно, воно роздражає, ти як будто їдеш на якійсь підводі, оце скрипить оце, як наче як будто сідушка на якихось желізних пружинах, і ти оце мотиляєш в сторони в сторону, і оці пружини, наче як будто, знаєш, оце скриплять.
Як на велику цьому такі, що ззаді на сідушки дві пружини, як в Україні.
Да.
<laughs> Я понял.
І вроді би люди сідають в машину, визивали комфорт, а їдуть на підводі.
Я поняла. Ну хорошо, Катя. Зараз поїду, наверное, колодки здам назад. А що делать?
Давай.
Я ж їх не схавав, даже не розпаковував. Holy shit. Мерседеса підрізав.
Дивись там акуратно, зараз приключу.
А він зараз мене буде різати.
Все, пока.
Ну що ти, то остановись, блядь, будеш говорити, чи що? Чи ти, мудак, тільки щось там, блядь, тормозити можеш, ну?
Ну от курва, нема місця, представте. Тут буквально от, короче. Опять там ця машина клята стоїть. Що вона там стоїть постійно, блядь? Коли, курва, не приїдеш, там вона стоїть постійно. Що це таке? Що, прийдеться давати пару гривень, короче, на цей, на парковку? Ну давай, що ми. На 20 гривень ми не збідніємо, короче. Зато кинемо машину тут от на парковці собі. Та і все. А ну-ка, здаємо назад. Це мені треба ще, короче, по-любому на моїх задніх колодках зробити ревізію. На чорному ліфі. Хто їх коли робив? Бо здаєш назад, короче, і так свистять, що просто капець. Так, газуємо на ринок. Йдете зі мною чи ні? Чи да? Ключ де? Ключ є. Газіруємо. Може, пронесе, думаю. Ні, не пронесе. 20, да? 500 гривень чуть не випало, блядь, представте. Здрасте. Ой, брав вас колодки в п'ятницю. Короче, зробили хлопці ревізію тим. Можна ці повернути, блядь?
Може, через хвилин 10.
Угу, дякую. А що делать? Нічого не зробиш. Такі правила.
Без здачі.
Без здачі, каже. Дала 200. <laughs> Хорошо, пацки, я вже встрижився, короче, то якби все. То якби все на сьогодні. Сьогодні у батька день народження. Шуруємо за стіл, короче. Ну, ввечері ще може вийду, я ж не бухаю.